Наліт на зубах у дітей буває різних видів. М'який наліт легко видаляється самостійно під час щоденного чищення зубів за допомогою зубної щітки і зубної пасти. Інші види нальоту на зубах потребують втручання лікаря-стоматолога. Він за допомогою спеціальних обладнань та матеріалів проводить професійну гігієну ротової порожнини та усуває наліт на зубах у дітей. Рекомендуємо регулярно відвідувати стоматолога для проведення комплексної гігієни чистки зубів у дітей. Будемо раді бачити вас в наших клініках. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на консультацію в мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!